двадцять шостого грудня рашистський міністр Лавров, по суті, висунув в інтерв'ю іноземним і російським засобам масової інформації ультиматум Вашингтону. В цьому ультиматумі Лавров зазначив, що до того часу, поки Сполучені Штати Америки не змінять доктринальний і концептуальний статус Російської Федерації як противника, тобто ворога Сполучених Штатів Америки, ні про які переговори мова між Сполученими Штатами і Російською Федерацією не може вестися. А от консультації, будь ласка, тільки консультації – це про те, як виконувати позицію Російської Федерації, тобто втілювати її в життя, а не вести рівносторонні переговори щодо пошуку вирішення найскладніших питань глобальної безпеки континентальної і двосторонніх взаємовідносин.